Я всіх вітаю у себе на каналі. Сьогодні у нас Kia. Скільки коштує Kia в Німеччині? Поїхали. Тут і нові, і беушні. Це у нас Kia Picanto якесь. Якесь 1 літр, 63 кінських коней за 17 900 євро. Біленька така. Це для міста. Для міста новенький автомобіль. Має у нас. Що тут у нас має? Тканина, кермо, шкіра. Чого собі екранчик має. Ну, такий дешевенький автомобіль для міста. Йдемо далі. Kia Stonic 1 літр, турбо, GDI. Так, це у нас що? Так, 1 літр, 100 кінських коней, пробігу 0. Так. Що, яка ціна у нього? Не зрозуміло. А, 25 990 євро. Так, що ми маємо всередині? Всередині такі сидіння у нас. Шкіра плюс тканина. Кермо таке непогане, теж шкіряне. Ну, так, добренько виглядає. Добренько виглядає. Це теж по місту. Маємо Kia. Це що у нас таке Kia? Kia Ceed. Kia Ceed 1.5 Turbo GDI. Це у нас дизель, 140 кінських коней за 25 590 євро. Теж це нова у нас. Ну, непогано виглядає універсальчик, дивіться, за 25. Це як Фабія, так? Так, вона нова у нас. Давайте ми глянемо, що тут у нас всередині має автомобіль. Всередині, ну, непогано. Сидіння такі. Чимось вони на Volkswagen схожі сидіння. Шкіряне кермо, мультикермо, сидіння непогані. Тканина, ну, за такі гроші новий автомобіль непогано. Це непогано. Дизельочок так. Ще маємо такий ж самий. Напевно, друга якась комплектація. Це у нас Kia Ceed Sport Wagon.
Так, 1,5 на 140 кінських коней, теж 28 860 євро. Такі ж самі. Лінзи у нас стоять. Ну, всередині теж саме все. На автоматі він у нас. Непогано виглядає, непогано. А ви напишіть, як вам подобається чи ні. Так, маємо такий ж самий автомобіль Kia Ceed. А що у нас? Одні Kia Ceed. Незрозуміло. Так, Kia Ceed 1,5, турбодизель, GDI. Так. Це у нас. А що це у нас? 1,5. Все те саме. Теж на автоматі. Чи варіаторі, там треба читати. Ну, ніколи, ніколи. Так, ми показуємо вам. Ну, такі непогані автомобілі. Така ж сама Kia Ceed за 28 860 євро. Це нова у нас новий автомобіль. Непогано виглядає. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Kia Ceed Sport Wagon 1,5 турбодизель за 31 60. А в чому різниця? Хтось напише. Все те саме. Диски другі. Напевно, так. Ну, колір. Ну, колір теж коштує грошей. Так. Колір теж коштує грошей. Ну, так нічого все. Так, йдемо далі. Kia. Kia у нас EVZ. Щось незрозуміле. Якийсь запорожець. <laughs> Так, маємо 204 кінських коней. Це у нас електричка, 0 пробігу за 40 тисяч 490 євро. Маємо такі сидіння. О, дивіться, які сидіння з перфорацією, шкіра непогано виглядає. Угу. Така інтересна машинка. Як вам? Напишіть. Непогана така. Непогано, непогано. Так, йдемо далі. Тут у нас ціни немає. Це, напевно, з пробігом чи ні? Ні, це у нас Ой, це у нас вона запечатана, ось так вона приходить. Вся заклеєна. Ну, непогано. Made in Slovakia. Зрозуміло, де роблять Kia. Kia Ceed GT Line. Kia Ceed ось теж маємо. Тут маємо. Ой, дивіться, які сидіння. Так, Kia. Це ж теж Ceed, чи ні? Да. Тільки немає ціни на нього. Я не зрозумів, навіщо ставити її. А, ні, є ціна. Є ціна у нас Kia Ceed 1,5, турбодизель, 150, 140 кінських коней за 28 670 євро. Непогано виглядає. Сидіння. Шкіра. Так, шкіра плюс тканина, є перфорація, нічого собі, на механіці. Такий у нас хорош. Гарна, гарна така. Йдемо далі. У нас універсальчик Kia. Kia Ceed. Kia Ceed універсальчик. Добра така. Що у нас тут? У нас тут сидіння. Так, шкіра, тканина з перфорацією, шкіряне кермо. Ну, непогано. Мультикермо, екранчик на автоматі. Вона у нас універсальчик, це теж непогано. Ну, вона більше, чим Фабія, напевно, ні? На панорамі вона у нас, чи це люк? Ні, це панорама у нас. Ну, як панорама. Люк здоровий. Непогано виглядає. Так, дуже добре. Так, що у нас тут Мішлен стоїть? Нічого собі. Не економлять на гумі. Непогано. Kia Ceed Спортвагон 1,5 GDI, 140 кінських коней за 35 440 євро. Непогано. Так, давайте таку біленьку подивимось. Блін, погано немає ціни. Теж гума стоїть у нас Мішлен. Так, давайте ось у нас одна, ні, два автомобіля стоїть, на яких є ціна. Так, давайте ми подивимось. Мішлен стоїть у нас. Гума Пілот Спорт. Нічого собі. Оце от дають, да? Це якийсь у нас. Це у нас Kia Ceed Sport Wagon 1,5 GDI, 140 кінських коней.
Тільки не зрозуміло, це у нас бензин. А, це дизель, що я мілю, господи. Так. За 36 840 євро. Нічого собі. Так, а ну дивіться тепер. Що ми тут маємо? Ми маємо шкіряні сидіння, це комплектація GT Line. Шкіра, алькантара, перфорація. Ну, та ти що. Ну, це і ціна. І колеса такі у нас 18, напевно. Так, а ну дивіться, дивіться. Хтось бачить, ні? Я не бачу. Який розмір? Ну, гума стоїть не із дешевих. Непоганий варіантик. Так, ідемо далі. Тут у нас ціни немає. Made in Slovakia. Зрозуміло, де робиться для Європи Kia. Так, ось ми маємо Kia Ceed. Теж у нас дизель за 31 590 євро. Це у нас теж стоїть Michelin. Гума 25-го року. 17 колеса. Ну, непогано виглядає, непогано. Так. Непогано. Такі сидіння з тканини теж гарно виглядають. Кермо у нас шкіряне, мульті. Куча кнопочок всяких. Ну, непогано, непоганий автомобіль. Так що були ми сьогодні в Kia. Кому сподобалось, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. Ну і всім чао! До зустрічі у мене на каналі.